Використання фільтрів. Застосуємо фільтри до даного зображення. Дублюємо шар і до нього будемо застосовувати фільтр. Для застосування фільтрів, перш за все, потрібно виділити наш шар. Далі обираємо фільтр і тут відразу ми можемо переглянути фільтри, які є в даному спливаючому вікні, або зайти в галерею фільтрів. Зайдемо в галерею фільтрів і виберемо фільтр, який ми можемо детальніше налаштувати і переглянути. Зменшимо масштаб нашого зображення для того, щоб мати можливість бачити зміни на ньому. І застосуємо фільтри. Ми бачимо, що є різні види фільтрів: деформація, ескіз, стилізація, текстура, художні. Давайте спробуємо застосувати мазки пензля, кутові штрихи, наприклад. І справа ми можемо налаштувати саме наш обраний фільтр. В даному випадку, в даному фільтрі ми можемо налаштувати баланс напряму, потім довжину штриху і різкість. І переглянути зображення. Можна зменшити ще масштаб для того, щоб більш детально переглянути зображення, як воно буде виглядати загальна картина. Можемо застосувати цей фільтр, натиснувши ОК. Натискаємо і бачимо, що дане зображення вже для нього застосований фільтр. Якщо зняти виділення з даного шару, ми побачимо зображення, яке було вихідне. Застосуємо до даного зображення ще один фільтр. Ми зняли видимість з того шару, до якого застосовували попередній фільтр, і тепер потрібно продублювати вихідний шар. Дублюємо і застосуємо якийсь інший фільтр. Обираємо знову фільтр. Тут ми можемо використати якийсь із запропонованих відразу в спливаючому вікні, або можемо знову зайти в галерею фільтрів і використати якийсь інший фільтр. Обираємо, наприклад, текстура і обираємо мозаїчні фрагменти. Це дасть нашому зображенню такий ефект полотна. Так, ми можемо налаштувати цей фільтр, знову ж використовуючи наше меню справа. Ми можемо налаштувати розмір сегмента, тоді більші самі сегменти цього полотна будуть більші. Можемо ширину швів налаштувати, ну і можна зробити їх трішки темнішими, щоб знову ж таки було більше помітна текстура. Якщо нас влаштовує даний фільтр, налаштування даного фільтра, ми можемо натиснути ОК. Таким чином ми створили два фільтри для даного зображення. Для цього зображення застосуємо фільтр розмиття. Для цього потрібно зробити копію шару Далі можемо перетворити даний шар на смарт-об'єкт. Для цього натискаємо праву кнопку миші і обираємо «Перетворити на смарт-об'єкт». Це дасть можливість додавати ефекти, не змінюючи оригінал назавжди. Далі переходимо в меню «Фільтр» і обираємо «Галерея розмиття». Обираємо розмиття поля і переходимо до налаштування розмиття даного зображення. Ми бачимо шпильку, яка розмиває все зображення. Можемо вибирати інші області зображення для того, щоб створити іншу шпильку і налаштувати для цієї частини зображення рівень розмиття. Саме зображення дівчини ми не будемо розмивати, тому нам потрібно перш за все виділити її за допомогою шпильок, щоб вона не була розмитою. Натискаємо лівою кнопкою миші і бачимо такий регулятор, який дозволяє нам регулювати. Ліву кнопку миші затискаючи, ми можемо регулювати рівень розмиття. В даному випадку ставимо на 0. Також робимо далі для одягу, повністю робимо рівень розмиття 0. Для малюнку, який вона малює, деяких інших малюнків, рівень розмиття ставимо 0. І також початкову нашу шпильку. Далі необхідно застосувати розмиття до фону, наприклад, до підлоги. Застосовуємо розмиття, ставимо шпильку і ставимо рівень розмиття. Десь приблизно на рівні 20. Далі до інших частин зображення, інших частин фону. І застосовуємо до них однаковий рівень розмиття, щоб воно гарно виглядало. Таким чином додаємо ще інші шпильки. Для збереження даного фільтра ми натискаємо ОК. І тепер ми можемо переглянути попереднє зображення, вихідне зображення і переглянути результат. Знімаємо видимість з нашого шару верхнього і бачимо, яке було зображення до. Таким чином ми застосували фільтр розмиття для даного зображення.